Популярне запитання, чим між собою відрізняються ось такі фетбайки у вигляді мотоцикла. Corso Komodo за свою базою майже такий самий, як Corso Deck 73 та Corso Mercan. А ось Corso Wander довший та вищий. Для дорослої людини він підійде однозначно краще. В нього кермо набагато вище і сама база в нього довша. Приємним бонусом у Вандера є сумка для речей. У Комодо такого немає, але у Deck 73 та у Меркана тут є така ніша для речей. Комодо в нас тепер став на 1000 Вт, був 750 Вт. Це означає, що він став швидше розганятись, але запас ходу тепер буде менший. У Вандера і у Маркана мотор 750 Вт, Deck 73 має 500 Вт. В них плюс-мінус однакова ємність акумулятора, десь 18, десь 20 Ах на годину. Але за рахунок різної потужності моторів та контролерів в них буде різний запас ходу від 50 до 80 км. В нашому магазині є оплата частинами без відсотків, є накладний платіж, відправляємо новою поштою по всій Україні, доставочка безкоштовна. Для замовлення цих красенів пишіть нам в Дірект. З вами був Velofon. Всім гарного дня!